Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. На спиртзаводі у Лужанах прогримів вибух. Є постраждалий. У Чернівцях в місті Добра відкрили нове відділення паліативної та хоспісної допомоги. Вперше за понад півстоліття у мармуровій залі ЧНУ розпочали реставрацію. На Буковині попрощалися одразу із трьома захисниками, які стали на захист України від російських окупантів. В останній шлях 1 травня провели солдатів Руслана Бондарюка у Ломачинцях, Юрія Гладчука у селі Мигове та молодшого сержанта Олександра Бідяка у селі Щербинці. Вічна пам'ять та слава героям. Вибух на спиртзаводі у Лужанах. Є постраждалий. Рятувальники одразу прибули на місце події. У коментарі нашим журналістам медики швидкої повідомили, що 55-річний чоловік отримав 60% опіків тіла, зокрема рук і обличчя. Швидка вже доставила його до лікарні. Наразі на місці події працюють правоохоронці для встановлення всіх обставин інциденту. Рятувальники виявили, що вибухнула газоповітряна суміш у зерноприймальнику. Про це нам повідомила керівниця прес-служби ДСНС Буковини Мирослава Іванчук.
Підрозділи ДСНС, що прибули до місця події, провели розвідку та не виявили ознак горіння. До ліквідації наслідків вибуху фахівці служби порятунку не залучалися. Причини вибуху встановлюються.
На Буковині 16-річного хлопця підозрюють у допомозі військовозобов'язаному незаконно перетнути держкордон. За даними правоохоронців, юнак діяв у змові з невстановленими наразі особами. Підшукавши охочого виїхати за межі України, підозрюваний за грошову винагороду допомагав ухилянту перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Хлопцю повідомили про підозру. Отримують не лише медичну допомогу, а й турботу та шанс на щасливе життя. У Чернівцях у місті Добра відкрили нове відділення паліативної та хоспісної допомоги «Дім метеликів». Тут цілодобово лікують і доглядають за дітьми з надскладними діагнозами, зокрема тими, хто не може дихати самостійно. Частину пацієнтів евакуювали з прифронтових регіонів під обстрілами й вибухами. Як доглядають за дітьми у новому відділенні Дому метеликів, бачила моя колега Альвіна Абрамчук.
Трьохрічний Володимир на кисневій дотації. У жовтні 2024 року лікарі евакуювали його з Сумщини. Там хлопчика під час ракетного удару придавила стіна. Як наслідок черепно-мозкова травма та множинні гематоми.
Вже стан його стабілізувався.
Мама під час того прильоту ракетного мамі відрізала кінцівки нижні. Тато з цього всього стресу пішов на війну, там загинув. Захворювання, на жаль, прогресує гідроцефалія, дихати самостійно хлопчик не міг.
Єгор не може самостійно ковтати. Йому 11. До повномасштабної війни він жив у Бучі. Коли місто окупувала російська армія, над хлопчиком та його мамою знущалися окупанти.
Дитина на фоні страшного стресу, на фоні того, що вона побачила, що вона відчула, розвинулося захворювання центральної нервової системи, нейродегенеративна, яка прогресує, на жаль.
12-річний Сергій родом із Запорізької області. Після початку повномасштабної війни разом із батьками переїхав до Києва. Під час відпочинку на річці один із друзів пішов під воду. Сергій врятував його, але сам не зміг вибратися.
Де дитина перебуває в важкому стані, дитина отримує повноцінну допомогу. Це респіраторна підтримка, це лікування спастики, лікування важкого больового синдрому, який супроводжує це захворювання, і важкої форми епілептичних проблем.
У домі метеликів працює власна виїзна бригада – лікар-анестезіолог, медичні сестри та брати. Вони евакуйовують найважчих пацієнтів із прифронтових територій.
Найскладніша евакуація, все ж таки, вона була з Сумщини. Це було за 20 кілометрів від зони бойових дій. Пацієнт Максим у сусідній палаті, один з найважчих пацієнтів. Дитина через те, що постійні прильоти, реанімаційне відділення, воно було підвал, перепрофільоване реанімаційне відділення з такою дитиною. Ми звідти його транспортували, забрали, дитина досить в важкому стані, потребувала стабілізації і на місці, і в дорозі.
У новому паліативному відділенні нині перебувають 8 дітей зі складними діагнозами, які потребують постійної кисневої дотації. Тут є найсучасніше обладнання та спеціально навчені фахівці.
Ми стаємо самодостатні, у нас є свій енцефалограф, у нас є два невролога, які чудесно можуть верифікувати, є приховані судоми, нема, і чітко підібрати дозу протисудомних препаратів. З часом, звичайно, у нас вже є ліцензія на рентген, ми зможемо чітко верифікувати генез дихальних розладів і чіткіше реагувати на їхню первопричину, перше джерело, і коригувати респіраторну підтримку.
Невдовзі у відділенні з'явиться апарат ультразвукової діагностики. Та вже зараз лікарі готуються до прибуття нових пацієнтів. Щоб забезпечити дітей необхідною респіраторною допомогою, медичний заклад гостро потребує системи забезпечення кисню – кріоциліндри. Вартість одного – 178 тисяч гривень. Долучитися до збору можна за реквізитами, зазначеними на екрані. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Університету 150, а мармуровій залі – нове життя. Вперше за понад півстоліття тут розпочали реставрацію. Про унікальний грант, затримки через війну та плани на відновлення. Далі у сюжеті.
У вересні 2021-го Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича виграв грант від посольства США на реставрацію мармурової зали. Востаннє такі роботи тут проводили у 50-60-х роках після суттєвих пошкоджень під час війни.
Був оголошений тендер, відбулися усі процедури, виявлений був переможець. Певний період часу була дуже велика загроза тому, що роботи не відбудуться через зміну президента в Сполучених Штатах Америки. Але ми дуже раді з того, що наразі є зелене світло реалізації цього гранту.
Реставрація охоплює двері, сходи східного фасаду та стелю, розпис якої зазнав значних пошкоджень. Роботи мали розпочатись ще у 2022-му, та війна внесла свої корективи. Лише цьогоріч проєкт вдалося реанімувати. Очікувана вартість робіт – майже 10 мільйонів гривень. Перший транш грантових грошей університет вже отримав.
Саме на реставраційні роботи це вперше виграний такий грант в області. Тут не може простий будівельник прийти і щось зробити, а тільки сертифіковані реставратори.
Завершити реставрацію планують до вересня 2025 року. І це символічно, адже саме цьогоріч університет відзначає 150-річчя з дня заснування. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Символізм, фантастика і тонка філософія пензля. У Чернівцях відкрили персональну виставку сучасного українського художника Андрія Жукова з Києва. У проєкті «Музика сфер» роботи створені вже після переїзду митця до нашого міста. Яким бачить світ автор і що хоче передати глядачеві – далі у сюжеті.
Персональна виставка художника Андрія Жукова «Музика сфер» сьогодні зібрала глядачів у художньому музеї. Тут представлені картини, написані під час повномасштабної війни, а деякі з них творилися з 2016-го.
Робота за мольбертом для мене – це можливість жити, можливість існувати. Мистецтво допомагає впоратись з цією складною ситуацією. І ці роботи – це більше мій щоденник. Тому що, працюючи над кожною роботою, проходять години роздумів.
Не тільки художник, але й глядачі знаходять у цих картинах своєрідну відраду. Мистецтво стає тим простором, де можна забути про зовнішні труднощі і насолодитись самобутністю митця.
Це неперевершені світи, Бо він справжній митець, котрий ніколи себе не зраджував і завжди ну, якби прямував своїм шляхом у мистецтві. Головне у художника – це його самість. Тобто не наслідування якимось трендам чи, скажімо так, омажі якимось видатним митцям, а це те, що виходить з його серця, з його душі.
Ну, відчуття такі, знаєте, навіть мені важко описати самі відчуття, але якесь є натхнення і надія на краще, щось, якийсь промінь світла. Ось таке от є відчуття.
Виставка «Музика сфер» триватиме до 20 травня. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.